Здрастуйте всім! Ваш фотоапарат на зв'язку. І це перше відео у моєму каналі в широкому форматі, який буде включно українською мовою. Ви мене запитаєте, чому? Просто! У цьому відео ми поговоримо про одного ображеного радикала, або, як то кажучи, Бородулька. У своєму каналі з 18 тисячами підписниками знімає політичну тему стосовно прозрадників, колаборантів і шукає, як їх називає, малоросів. Тож давайте знімаємо рожеві окуляри та додивляйтесь це відео до кінця. Ну а ми починаємо. Отже, переходимо з самого початку його кар'єри. Перше відео Бородульки – це проходження ігор. Не шарю, якщо чесно. А ще не знаю, чому він назвав це крінж, скоріш за все, за російську мову, який ненавидить. Коли почалася війна в Україні, Бородулька повністю переключився до політичних тем. Він категорично проти все російське, що я, звісно ж, його розумію, і, здавалось, тут хоча б буде нормальний український контент, але контенти у нього, особливо про рубрика «Зрадожери», це просто якийсь казус. В сенсу цього рубрики включно в тому, що він шукає не тільки колаборантів, зрадників України, а ще і якогось біса докопався до блогерів, мешкаючи в Україні, які вони досі розмовляють російську мову, навіть незважаючи на їх українську позицію. У деяких блогерів, у тому числі і Слівки Шоу, Неркін, Ванзай та Історія всього. Та бляха-муха дитячого каналу Познаватель докопався. Уявляєте? Він таким чином дійде до ноунеймів, які мешкають в Україні, розмовляючи російською. Хоча сам написав, що про так званих московитів він не робить, зате робить про ворогів України, що постійно йому не дають жити. Тобто, простими словами, це малороси. Пахне подвійним стандартом, чи не так? Добре, а що саме відео? Наприклад, про Ванзая.
З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде москвомовний кулінарний канал Ванзай. За майже 2 роки повномасштабки автор промовчав про війну. На відміну від його батьків з каналу Тандем АТ, які вже в березні перейшли на українську. Старше покоління, беріть приклад.
Тобто ти на повному серйозі береш приклад батьків, щоб той зобов'язаний перейти на українську, чи що? Не знаєш навіть таку чарівну річ, як свобода виборів?
Люди старші за мене перейшли на українську. І ви тільки послухайте, як же гарно це звучить. Мені аж підписатись захотілося.
Ой, подивіться на цього шизофреника. Навіть хоче на них підписатися. Я не спорю, вона добре розмовляє на рідну мову, просто деяких так званих суперпатріоти на повному серйозі думають, що мова вирішують все.
Вони додали озвучку і росіянською, і ще англійською. Але оригінальна озвучка тепер українська, а московицька — це другорядна мова.
Те ж саме стосується і твоїх відео жарти Сталкера 2. Чи це інша?
Є так звані зросійщені українці, які постійно шукають виправдання собі, аби не переходити на українську. На жаль, мовне питання – це є досі важке питання в наших сім'ях.
Ну ось тут я згоджуюсь, тема про мову – це доволі складне питання, яке залишиться ще надовго. Так це не значить, що треба примусити когось переходити, а комусь ні. Хоча якщо ти тут живеш, тобі, звісно ж, обов'язково знати свою рідну мову, бо тебе точно з'їсть бандерівці. Жартую. Просто тобі зроблять зауваження. А от що стосується ті українці, які вдома розмовляють російською, це їх рішення. Головне, щоб вони хоча б знали українську, і то було добре.
Треба знаходити якийсь компроміс, не переводячи усе в чому не державною. І як би я не хотів прискорити українізацію, одними лише розмовами про чому не державною українізацію не провести.
І знову подвійні стандарти. Спочатку заплакав, що українці ведуть відео, цитую, московицькою, потім вже каже, що треба шукати компроміс, не переводячи на так звану «чому не державну».
На жаль, це так не працює. Зросійщені українці будуть лише віддалятись від українізації, адже вважатимуть це за нацизм і будуть казати, що всюди бандери ходять.
Тобто Бородулька вважає, що російськомовні українці будуть вважати їх бандерівці, якщо ті українізуються. Ти що, прикалуєшся? Я таку маячню лише слухав тільки у своїх батьків, більше нікого.
Ну а щодо Ванзая, якщо зайти в Інстаграм, там він вже говорить про війну. Схоже на те, що він робив якісь збори, або схоже, що він влаштовував якусь гуманітарну допомогу. На жаль, звітів я не знайшов. Звітів я не знайшов.
What? Bro, what are you talking about, man?
Так а в чому ж проблема? Ще каже, не знайшов пост про збори, хоча сам виставив скриншот про його волонтерство. Геніально просто. Так і кажи, що ти в інсту ніколи не заходив. Або подякуй хоча б за діло Ванзая. Добре, ми про Ванзая розібрались. Що стосується про Слівки шоу, то тут є що розбирати. Одразу кажу, я не є фанатом даного каналу.
Мене звати Роман, а ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде російськомовний канал з України «Слівки Шоу». Потім Слівки Шоу сказали про те, що відео вони вимушені були видалити, інакше Ютуб сам би видалив. І сказали про те, що відео можна завантажити з їхнього телеграм-каналу. І дійсно, відео там є. Одразу після цього йде звичний для каналу розважальний контент.
А йому треба кожен пост про війну публікувати чи як?
Ой, а знаєте, де ще є це відео? На офіційному каналі Епіцентр. Як бачимо, я далеко не один, хто так думає. І як на мене, це лише відмазка, щоб москворилі не покинули канал у 20 мільйонів. Адже основна аудиторія каналу – це русня, та сама русня, яка кожен день нас обстрілює.
По-перше, він існував свій канал ще у 2014 році, і тоді протягом років росіяни були дійсно на нього підписані більше, ніж українці. А по-друге, порівнянні від декого Юрій ніколи не розділяє народів на два типа і сам розуміє, що там відбувається. І якщо він не хоче, щоб росіяни не покинули його з каналу, то тоді чому це відео досі не видалив? Чи це теж інше?
І хоч автор каналу постійно говорить про війну в своєму телеграмі, але робить він це Він постійно чередує пости з якимись приколами і мемами, які не пов'язані з війною, або одразу після якоїсь новини про обстріл далі йде якесь посилання на його розважальний контент.
Ну, допустимо, він виклав пост про обстрілів. Згоден, що виглядає тупо, якщо Юрій після пости про обстрілів викладає потім розважальні контенти. Але це не значить, що треба кожен пост про війну викладати.
Після того, як він зробив з десяток розважальних відео, він вирішив знову зробити відео про війну. Цього разу відео не було заблоковано, і він вирішив відкрити збір коштів. Звичайно ж, це був збір коштів постраждалим українцям, а не на ЗСУ.
А ти що думав навпаки? Якщо людина зробила свою справу, допомагати хоча б постраждалим людям – це вже результат того, що ти молодець. Тоді у чому справа, чувак?
Автор каналу чудово розуміє, що ніхто з москворилих підписників не буде скидати гроші на вбивство своїх же співвітчизників. Так, хоч він і вказує там лише монобанку і реквізити криптогаманців, усі ми прекрасно розуміємо, що він чекав, що москворилі будуть кидати гроші саме на криптогаманці. Ну а всі зібрані кошти були витрачені на машини скорої допомоги. То хто ж таки цей автор каналу Слівки Шоу? Якщо ви досі не зрозуміли, дивлячись це відео, пояснюю, він просто маніпулятор з комплексом меншовартості.
По-перше, не скорої, а швидкої. По-друге, Юрій не тільки витратив на машини швидкої допомоги. Ти навіть його відео до кінця не додивився, що він ще допомагав домашнім тваринам, людям похилого віку і так далі. Судячи цього відео, все стане зрозуміло, хто тут насправді маніпулятор, бо Бородулька сам же за якусь то дрібницю примушував всіх, кого попало. А всі адреси на його сторону він або заперечить, або виправдовує, як завжди. І останнє, що розберем, це відео про T-Launcher. Насправді я в курсі, що це рекламне сміття, які засунули купа скритих вірусів. Да, і взагалі нікому не раджу, якщо навіть ви не маєте ліцензію. А тим часом наш сьогоднішній герой знову шукає щось, цитую, москальська. Якщо що, він має на увазі російське. І дивовижно, він їх знайшов.
Отже, заходимо на сайт T-Launcher, і що ми тут бачимо? Є лише московицька, московицька і англійська. Окей. Тоді як ви поясните те, що номер телефону в них починається на +4?
Чувак реально прикалується чи що? За його словами, в них номер починається на плюс 44. Тоді, як в Росії та в Казахстані починаються з номером плюс 7. Дуже потужно, навіть тут збрехав.
Знайомтесь, це Артур Хусаїнов, як вказано у нього на сторінці ВКонтакті, він живе на Уфі. Хто не знав, Уфа – це на Московії. Отже, як він сам і сказав, він скомуніздив оригінальний зовнішній вигляд від Анджо Кайдо, а сам код він взяв, ну знову ж таки, скомуніздив з офіційного лаунчера.
Представляєш, зараз багато таких лаунчерів, які беруть з офіційного сайту. Адже сама гра не була б настільки популярна без піратства. Але в першу чергу треба оцінити ще на чесність.
На хоч якусь оптимізацію і головне, хоча б було менше реклами. Краще всього це купити ліцензію, якщо у вас все ж є гроші. Ось це найголовніше. Так що визначся, або ти за те, щоб не було шахрайство, або йди далі скакай проти так званих москопитеків. Далі він показує відео від інших блогерів про цю тему, бо ви самі прекрасно знаєте, що крім москалів та малоросів в голові нічого у нього не світить.
Я просто впевнений, що ви хоч раз встановлювали лаунчер Minecraft. Станом на 2016 рік так взагалі.
Ось краще бери у них приклад, чесно. Після цього йде, як зазвичай,
Донатний інтерактивчик.
яке триває протягом, увага, 4 або 5 хвилин. Я, звісно, не проти, щоб він допомагав нашій армії, але тривалість цього інтерактивчика навіть у деяких звичайних конкурсів від інших блогерів тривала куди менше. Навіть школяри зробили б про збір кошти на ЗСУ за менше хвилини. Та і взагалі більше про нього розбирати жодного сенсу я вже не бачу. Самі знаєте, його фраза буде повторюватися одне й те саме. Одним словом, шизофренія. До речі, що стосується суспільства, то тут більшість із них це срачі в коментах, що кожного дня ми викладає, даб показати своїм аудиторіям, які ж вони говно. Хоча поведінки аудиторії Бородульки нічим не відрізняються від коментаторів дитячого садка. І не дивно, адже за всю період Бородулька вже давно промив своїм підписникам мізки, і тому їх вилікувати вже буде дуже складно. Отже, давайте ж перейдемо до підсумків нашого сьогоднішнього відео. Підсумок таков. Що я вам можу сказати? Я в курсі, що пропаганда є у всіх країнах, я знаю, що люди по-своєму не дуже розумні, але від цього ображеного пропагандиста в українському суспільстві, який ще й несе люту шизу, я ще не очікував. Він розділяє народів по мові, ображається за мову, яку вони говорять у своєму каналі, хоча сам до війни писав, як він там у своєму відео назвав московицькою. І не дивно, тому що він сам напівросіян, постійно шукає ворогів України, якому йому нібито постійно не дають жити. Постійно ображається критики на його сторону, та ще їх блокує. А його правила, що стосовно у коментарях, я тут взагалі мовчу. Тобто Бородулька, як у своєму віці, реально ображена дитина. Я немало кого робив відео про пропагандистів, і Бородулька не був винятком. Він не набагато краще за російських пропагандистів, наприклад, Шиктос, який я колись про нього робив, шкода, що снесли. А так мені більше нічого про нього казати, хай живе у своєму віртуальному світі, а я вам раджу остерігатися від таких блогерів у своєму ютубі і пам'ятайте, що перейти на українську – це не головне. Головне, щоб ви його знали. Отже, на цьому в мене все. Не знаю, зробить цей бородатий на мене відповідь, але у будь-якому випадку чекаємо черговий його плаки-плаки. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а ще підпишіться на мій телеграм-канал. Посилання буде у закріпленому коментарі. Всім бувайте, ще побачимося!